14 березня відзначаємо День українського добровольця. У 2014 році в цей день почав формуватися перший український добровольчий батальйон з учасників Революції Гідності. Жінки і чоловіки самоорганізувалися для захисту державного суверенітету і ринули на схід України. З початком повномасштабної війни Україну боронять сотні тисяч добровольців. Про воїнів доброї волі у новому випуску програми «Воєнний час». Він родом із Шахтарська, що на Донеччині. Коли почалася війна у 2014 році, йому було лише 14 років. Якраз гостювали у родичів у Москві. Тоді ще був не надто свідомим у ставленні росіян до українців, але згадує, що не раз чув приниження.
Коли я був дитиною, в той час, коли я там був, було таке, що хахол, хахол, тому подібне. Вони так трошки занижували нас. За мною є грішок. На той час, коли це починалось, я був у родичів в гостях в Москві. І коли мамі зателефонували з роботи і сказали, що потрібно приїжджати, бо її звільнять, ми повернулися додому, і на наступний день у нас в городі почались бойові дії. Поки у нас в городі йшли бойові дії, тиждень ми просиділи вдома. Бабуся з молодшою сестрою спускалися до льоху, а я сидів вдома спокійно, грав в комп'ютер. У нас свідома сім'я, ми з самого початку усвідомили, що це таке, і одразу за Україну, як і повинно бути.
Згодом родині захисника довелося евакуюватися з Шахтарська. Під час війни закінчив школу, вступив до Харківського вишу на факультет промислового і цивільного будівництва, мріяв, от-от війна закінчиться і почнеться спокійне життя. Але не здійснилося. Тому, коли став повнолітнім, вирішив добровільно боронити свою державу. Записався у лави десантно-штурмових військ.
Поки я був в Харкові, я був в національному угрупуванні Фрайкор, де ми займалися підготовкою, бо там всі люди були виходці або з Азова, або з інших добровольчих батальйонів, і вони розуміли, що буде повномасштабне вторгнення, то готували людей у Харкові до війни з Росією. Там я з ними готувався, і паралельно я навчався на офіцера запасу, але я забрав документи і поїхав підписувати контракт у свою бригаду. Коли я підписав контракт, я попав у 81-шу окрему аеромобільну бригаду. Це бригада ДШВ.
Перші тижні я провів війни на базі. Я був в нарядах, я був на посиленні КПП, потім вже нас почали кидати у різні точки. Ми спочатку виїжджали як противотанковий або противодесантний резерв, щоб якщо є десь прорив, то ми їдемо туди, щоб стримати.
Про перший день на полі бою згадує, тримався спокійно до перших смертей побратимів.
Коли я побачив, як люди помирають, ото налякало. Коли ти побачив в грудях таке відчуття, що щось стиснулось. Мою роту пронесло, у нас були не дуже високі втрати. 90% роти всі були поранені. Нам дуже пощастило. Так, було пару хлопців, які загинули, але вони вже загинули після того, як мене поранило, то я того вже не бачив.
Поранили Катика на рідній Донеччині.
Мені в праву сідницю залітив осколок. На той час я думав, що то нічого такого страшного. Я лежав в воронці, коли то почалось, коли добіг від танчиків. І просто білий колір в очах і гудютуче. Я нічого не зрозумів. А потім дивлюся на руку, порвало перчатку і думаю, от блін, жалко, перчатки, тільки нові купив. Потім дивлюся, трошки м'яса нема. Ну нічого страшного. Потім розумію, що піді мною є лужа. Я не розумію, що коїться, повертаю голову і дивлюся, що в мене десь така от дирка в сідниці. Бачу, що біжать мої побратими, кричу я 300, вони кажуть, чекай, ми повернемося. Так, я пролежав десь 2 години, і на позиції, там, де я лежав, заїжджає 80-та бригада, теж наша ДШВ, розвідники, вони якраз повинні були нас там замінити. Я кричу, хлопці, я тут, а я кричав це на російській мові, і тільки почув, що затвор щелкнув одразу, хлопці, я свій, не стріляйте, ідіть на звук, я тут. В мене хлопці знайшли, посадили в машину і евакуювали.
Згодом лікарі повідомили, що у військового переламаний таз, 4 місяці пролежав на лікарняному ліжку. Назад у стрій повертатися більше не міг, за розподілом потрапив на службу у Хмельницький військкомат.
Воювати мають всі. Тобі 18 є, бери автомат, іди на війну. Все. Це поможе Україні. Цю війну потрібно закінчити, бо це вже йде не одне століття. Добрий москаль – це мертвий москаль, все. Добрих росіян немає.
Доброволець додає, недооцінювати ворога не можна.
На початку в армії окупанта майже ніхто не міг воювати, де там деякі профільні підрозділи, їхня розвідка, там вони, хлопці дуже гарні, і приватна компанія ЧВК «Вагнер». От тоді вони ще, от ті люди, вони воювали. І ще воювали, як не странно, хлопці з ДНР. От вони за ті часи, поки воювали з нами за то, вони навчились воювати. І на початку війни зустріти хлопців з ДНР було трошки гірше, ніж зустріти хлопців з Росії. Бо вони вміли воювати. А зараз вони за ці 2 роки повномасштабного вторгнення, вони вже навчились воювати, що ті, що ті всі добре. І зараз з ними складно воювати.
А більше всього прикро, що в нас є телемарафон, де кажуть чмоні, чмобіки. Вони споплюжують їх армію, і наші люди думають, що там нічого такого страшного нема, що нам воювати з ними легко. І всі сидять. І дуже прикро те, що коли звільнили Київську область, в країні війна закінчилась. Почалось АТО 2.0. Я там прожив 3 роки під окупацією, я знаю все, що там коїться. І то, що було на початку, то й там, але вже трошки гірше. Може до тебе додому зайти, обшукати просто так, може забрати МГБ на підвал. МГБ – це таке, як КГБ при Савку було. Якщо ти їм не подобаєшся, може до тебе прийти просто машину віджати, бо їм захотілося кататись.
У 2014 році хмельничанин Юрій Рибак вперше записався у лави добровольців. Тоді, за станом здоров'я, залишився на службі у Хмельницькому. Вдруге добровільно пішов до військкомату після повномасштабного вторгнення. Свою роботу керівника будівельного підприємства відклав на невизначений термін.
Я вже готувався до цього. Я підтягнув деякі свої справи, от, відпустив людей відпустки от, до березня місяця, тому що почали евакуйовуватись посольства, і було зрозуміло, що буде вторгнення. Війна почалась, мене дружина розбудила і каже, почалась війна. У мене сумка вже була зібрана, і я дочекався, що вже світало, сів в машину і поїхав в Деражнянський район, Деражню, бо там я стояв на військовому обліку. От, я прописаний там, хоч проживаю в Хмельницькому. І приїхав у військовий комісаріат.
Юрій Рибак мав досвід служби в радянській армії. Втім, наголошує, сучасна війна, військо – це зовсім інше, тому знову навчався.
Війна стала, вона помолоділа дуже сильно. І час пішов вперед. Я починав військову кар'єру з строкової служби в 90-му році. Я служив у радянській армії. От, і в мене там специфіка була своя, от, своя спеціальність військова. То зараз, коли я прийшов, я зрозумів, що мені треба дещо обновити. Це пов'язано і з тепловізійними прицілами, з тепловізійним обладнанням, це пов'язано з дронами, що вони бачать, як, маскування і таке інше. Дуже багато пішло вперед. І сама навіть гаджети, ті, які використовуються на війні. Колись, ну, якщо якась була рація, та рація була вона така недолуга, та СССРовська. От, або якийсь зв'язок там між КСП і штабом, ще щось, це якийсь там тапік був, там провода тягали і все. Зараз такого нічого немає. От, і так само мобільний телефон, їх ж теж треба вміти використовувати, а на війні от, досить часто це стає наводкою для ворога.
На фронті Юрій Рибак став розвідником гірсько-штурмових військ. У цій справі, вважає захисник, особливо важливо діяти командно.
В розвідці прийнято так, що весь колектив збирається, тобто диверсійно-розвідувальна група збирається разом.
от, з командуванням і об'являють, що от є таке завдання, треба його зробити. Як це зробимо, хлопці? І тоді кожен висловлює свою думку. От, і приходять до якогось розумного рішення, адекватного, і відповідно виконується бойове завдання.
Юрій Рибак каже, своєї кулі на фронті не почуєш, страшніше бачити смерть побратима.
Ну, на війні стараєшся не привикати один до одного, таке правило. Але все рівно ти без товариша ж не зможеш бути. Навіть якісь такі приятельські відносини вони потім переростають щось більше, бо час йде. Вижити, ну, напевно, не. То, що втрачаєш, це дуже боляче. Воно болить до цих пір і досить часто хочеться ніби забути про це, але все одно повертаються ці думки і таке інше. Це, напевне, найважче на війні втратити побратима.
Нині Юрій Рибак викладає бойову підготовку, його обов'язок – безпека Хмельницького. Великим мінусом у сучасній російсько-українській війні, додає, є те, що чимало хлопців раніше відмовлялися служити в армії. Багато з них освоюють бойову справу з нуля. Закарпатець Петро Ониськов добровільно захищав Україну з початку повномасштабної війни у складі гірсько-штурмових військ.
Воювати я по перший тиждень війни, 3.3.22. Спонукало, ну, події, ну, наступ, це все. Ну, я вже був на контракті раніше, ну, опитна людина, думаю, рано чи пізно і треба йти допомагати хлопцям.
До того був на контрактній військовій службі, захищав Україну у зоні АТО. Тож нападу окупанта після 24 лютого 2022 року протистояв як досвідчений воїн.
В АТО були неподалік Луганського аеропорту, потім відходили, були в станиці Луганська. Ну, а тут тепер були Запорізький напрямок і Донецький. Я був. Відрізняється колосально, я думаю. Авіація застосовується, ну, то навіть не можна порівняти. Ну. А то і тепер повномасштабно. В АТО ми більше були в обороні. Ну, а тут, тут повномасштабку було оборонно-тактичне, щось таке в нас було, і штурмувати. В АТО, коли попав, там були дуже такі люди зомбовані, я б так сказав. Оце Луганський напрямок. А тут я під Запоріжжя більш лояльні до нас люди. Ну. А на Мар'їнському напрямку, де я був, там ну, не зустрічали мирних людей.
Солдат розповідає, що на війні багато чого бракувало.
Озброєння було по мінімуму. Складність у всьому. Браку техніки, браку снарядів.
Браку людей.
Вже у першому бою повномасштабної війни Петро Ониськов був поранений.
Вони нас перші засікли. Ми хотіли, типу, бути в засаді, їх чекати. Ну. А вони нас засікли і почався бій. Метр від мене впала міна АГС, і в мене було поранення в голову, тріщина лоба, струс мозку. Таке. Це перше поранення. Далі, після реабілітації, я поїхав другий раз і попав під Мар'їнку. Під Мар'їнку був на АГСах, може знаєте, і там вже ураган було. І в спину мені прилетіло, пробило бронік. День поранення, я носив бородку, наприклад, носив таку бороду. Оце як я служив раніше в інженерно-саперних, традиція була не бритись, типу, а я вирішив побритися і в той день поранення. Це ж, типу, запам'яталось так, що, типу, справдилось, що не треба було бритися.
На щастя, залишився живий, каже, в сорочці народився, бо у його бригаді штурмовиків дуже багато загиблих, серед них і найближчі друзі.
З моїх друзів трьох, ну, таких побратимів, з яких спочатку війни трьох. А хто йшов зі мною з роботи, то вже чотирьох нема, ну, сім людей, отак десь, сім людей. Просто якось не хочеться страшити. Як до того можна згартуватися? Пустота, не знаю, як пояснити. Шкода людини.
З часу, коли Петро був у АТО, пройшло 10 років. Тоді був 20-річним молодиком, нині чоловік із гірким життєвим досвідом, який знає ціну життя.
В АТО, слава Богу, не було в мене поранень, та якось легко до того відносився, а це коли перше поранення, потім друге, це задумовуєшся, що за одну мить могло все перекреслитися. Да, починаєш цінити, задумовуватися, що ти, може, не встиг, ще щось. Розчарувався у владі, я думаю. Можливість втрачених можливостей, я думаю, можна було ще щось зробити, поки була колосальна підтримка.
Після поранень Петро Ониськов на варті безпеки Хмельницького. Сюди потрапив за розподілом. У перемогу України вірить, але не без підтримки інших країн.
Наснаги, вдачі і бережіть голову.
Вчитися. І завжди любі постріли всі повинні закопуватись в землю. <laughs> Да, тільки тоді лишаються живі. На жаль, це не ноу-хау ніяке. Це, звичайно, військова наука. Хочу побажати своїм побратимам мужності і Божого благословення. От, хай їх Господь береже, і хай вони самі себе бережуть на фронті.
Терпіння, я думаю, здоров'я, удачі, бо там удача дуже треба.
Здатність українців добровільно стати на захист держави є вирішальною запорукою нашої перемоги. З початку повномасштабного вторгнення на фронт ринули майже 100 тисяч добровольців. За 2 роки ця цифра значно зросла. Вдячні їм та усім захисникам за наші врятовані життя.